I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. Clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces.
Вийшли ми тільки що з садочка, їздили на термін. Ходили, ходили, їздили на термін з Яліною вдвох на ручках і пробули там 1,5 години. Спілкувалися з нашою вихователькою щодо розвитку дитини. І, відверто кажучи, взагалі, я там цвіла і пахла. По-перше, приємно, коли тебе розуміють. По-друге, приємно, коли тебе хвалять і хвалять твою дитину. І ми розмовляли, яка Елі, яка вона дівчинка, які у неї якості, що вона вміє, що не вміє. І вчителька нею повністю задоволена, вона самостійна, вона дуже добра, чуйна, вона піклується про всіх. Вона, коротше, 1,5 години я слухала, яка у мене причудова донечка. Я розказувала, як у нас в родині дещо відбувається, питала, як чи не влаштовує вона істерики там в садочку. Ну, поспілкувалися насправді дуже продуктивно, як на мене. Чому? Тому що я не думала, що взагалі там можна щось корисне. Ну, понятно, знаєте, коли вас викликають, там сварять вас за якісь моменти, які ви повинні там з дитиною займатися. Ну, може і таке бути, кажуть так, де там що дитина не так робить, де чого не встигає. А у нас вийшло так, що повністю все в неї добре, але коли я задаю питання, які мене турбують, отут вже трошечки пішов діалог такий, знаєте, цікавий, продуктивний. Чому? По-перше, я почала спілкуватися щодо підготовки до школи. Ми обсуждали цю тему щодо школи, коли у неї там буде якесь тестування. Вона каже, в цьому році будуть тестування. Еліана попадає під це тестування, але вона каже, вона на цей час вона цей тест не пройде, а початкова школа не хоче брати дітей, які не знають німецької мови. Еліані ще 2 роки до школи, але як воно все буде? Тобто у них якісь нововведення, і вони заздалегідь записують у класи, і зараз, тобто садочок її не зможе залишити в садочку, так? А школа не захоче приймати. Ну, стосовно Елі, то вона каже, зачекайте, вона до кінця року буде у вас розмовляти німецькою, не гірше, ніж українською. І тут ми плавно перейшли на рідну мову. І я їй розказала про нашу рідну мову. А вона мені розказала з точки зору педагогіки, тому що наша вихователька, вона захищала свою роботу дипломну саме <clears throat> на тему вивчення мов. І вона мені пояснила, в чому наша помилка в плані педагогіки, в плані вивчення, навчання дітей, в плані їх навіть, ну, не психічного, звісно, тут ближче до навчання, так? Що вона сказала, у вас загубилася база. Тобто я їй розказала про те, як ми розмовляємо, про що ми спілкуємося вдома, і я висновки такі зробила з її рекомендацій, що у нас втрачен фундамент, який називається материнська мова, батьківська мова, вона там її якось називала на німецькій, мута чогось там. І вона каже, що коли ви спілкуєтеся з дитиною своєю рідною мовою, у дитини є база, вона потім вчить іноземні мови успішно. Так як у нас материнська мова рухнула, то вона каже, це у вас рухнув весь фундамент. І вам зараз те, з чого вона почала, так, що у Елі проскакують слова, слово російською, слово українською, слово російською, слово українською. Хтось її розуміє, хтось не розуміє. Вона вже проскакують слова і німецькою, звісно, вони ж там вчаться рахувати, писати, там, читати на німецькій, але У них є і українці в класі, які розмовляють російською мовою, які її можуть розуміти, коли вона на суржику розмовляє. А також багато є російськомовних, які не розуміють українську мову. І вона бачить в цьому, що крім того, що вони не можуть порозумітися, ну, вона взагалі, вона каже, я з нею проблем взагалі ніяких не бачу, але у вас має бути фундамент, материнська мова. Вона нічого мені не пропагандувала, яку мову я маю обрати, але вона сказала, що вам треба вдома завжди розмовляти однією й тією ж самою мовою, і ця мова має бути чистою. Ну, звісно, я її думку почула, висновки буду робити вже з чоловіком, будемо спілкуватися на цю тему, але я дуже-дуже зараз через це питання у мене, знаєте, як опустилися так руки, і я не розумію, блін, як все ж таки все складно, який нам зараз вибір треба зробити. Бо насправді то, чим ми зараз займаємося, намагаючись розмовляти українською мовою, то це деструктивне, це погане, що ми даємо своїм дітям. Це усвідомлення дуже важке, тому що Україну я люблю, українську мову я люблю, відмовлятися від неї не хочу. Але розумію, що в цьому є дійсно проблема, яка називається російська мова рідна. Моя рідна мова російська. І як мені це не боляче, я не знаю, як мені... Виходить, коротше, я не знаю, чи ви мене розумієте, чи не розумієте. Коли, коротше, всьому винна ця клята війна, яка нам зламала життя. І це справді так. Що нам робити далі? Є над чим подумати, є над чим вдосконалюватися, є де отримувати інформацію і таке інше. Треба приймати якісь рішення, треба зупинятися на якихось рішеннях. І я розумію, що Ну, ви самі бачите мою українську. Але я українською можу розмовляти, коли у мене все нормально. Коли у мене поспіх, коли у мене стрес, коли у мене емоції, я переходжу на російську мову. Крім того, навколо люди, нас оточують люди, не українці. Українців нема. Спілкуватися нема з ким українською мовою. Навіть ті українці, які тут є, з якими ми спілкуємося, вони всі спілкуються російською мовою. Це по-перше. По-друге, грьобаний Google-перекладач нормально перекладає з російської на німецьку. Не з української на німецьку, а з російської. Я намагаюся включити, у мене є офлайн перекладач на телефоні, і там також можна завантажити тільки російсько-німецький словник. І коли я приходжу в якусь установу і намагаюся щось сказати, там є функція обговорення, коли ти в мікрофон щось кажеш, воно автоматично перекладає і тебе, і співрозмовника, не треба мову міняти, тобто туди-сюди. Я йому кажу <laughs> на своєму язикі слово українське, слово російське, воно нічого не розуміє, перекладає абракадабру, я виглядаю дурепою повною. І, коротше, я, звісно, на своєму позитиві можу багато чого на що закрити очі, перевести все в жарт, але, ну, кого я обманюю? Українська у мене хрінова, навколо, ну, українська мені ніяк не допомагає. І хоч я тут на каналі намагаюся вести блог українською мовою, решта життя, ну, скажімо так, відсотків 60, це, я думаю, буде справедлива цифра, що я використовую російську мову. Відсотків 20-30 я використовую українську мову і відсотків 10 інші іноземні мови, як то німецька або англійська. Хоча, повторююсь, Елічку дуже хвалять, вона умнічка, розумничка, вона все встигає, вона дуже розумна. І що мені головне сказала вчителька, що вона мислить логічно, і логіка у неї не дитяча. Вона розмірковує як доросла людина, а в її віці це дуже-дуже добре. І вона мене просить, щоб я це не прогавила. <laughs> Коротше, треба, натякнула, що мені треба приділяти час Елічки і питати, чим би вона хотіла зі мною зайнятися. То, що такі справи, отак я сьогодні сходила в садочок. Зараз, якщо Яліночка буде себе добре поводити, збігаємо в Kaufland, зробимо закупи невеличкі. Сьогодні середа, ми по середам зазвичай не скупляємося, але понеділок термін, вівторок термін, середа термін, кожен день термін. І я розумію, у чоловіка скоро іспити, і він просто через всі ці сімейні справи у нього немає часу фізичного вчити свої уроки. Він щодня до 12 сидить за тією німецькою, але а вдень я йому не можу дати ні хвилини, бо то в магазин, то за дітьми, то з дітьми, то вчора ж ми їздили на термін срочно. Бо, коротше, у Альвінки заклала вушко, ну ви розумієте, вона ж не каже, у мене вухо болить. Вона не каже, що у мене заклала вуха. Вона... Я себе краще чую. Я тиждень розібралась, не могла зрозуміти, чи у неї щось є проблема з тим вухом, чи вона щось не досказує, чи вона придурюється, чи вона в школу ходити не може. Ну таке, знаєте, я не могла зрозуміти. А вона не має, ну, не може пояснити, що у неї там з тими вушками. Ми з'ясували, що у неї вушка то закладають, то відкладають, і це сталося після того, як ми в гори з'їздили. Ну, думаю, пройде, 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 але вже ж 10 днів пройшло, а воно все не проходить, не проходить. Вона вже, я кажу, доць, давай на середу, я тебе до лікаря відведу, тому що в понеділок не можу. Ну, якби температура, якби там щось боліло, то да, а то просто, типу, закладене вуха. Коротше, я вчора починаю дзвонити, у мене ж тепер є німецький номер. Я починаю дзвонити нашому лікарю, щоб взяти термін, бо навіть якщо у тебе гостра проблема, тобі треба записатися на прийом. По-іншому ніяк. І коли у тебе проблема, тобі треба записатися на прийом саме в телефонному режимі. Не через якісь застосунки, а іменно в телефонному режимі. Я дзвоню, воно щось там каже на німецьке, я нічого не розумію. Я, ну, какой-то автоответчик. Коротше, я не додзвонилася, нічого не зрозуміла, пишу імейл, що так і так у дитині не закладені вуха, я вам намагалася зателефонувати. <clears throat> Це я писала десь в 2 години дня. От. А потім поїхала за дітьми в школу і якось дивом перевірила пошту, а вони мені прислали: приходьте сьогодні в 4. А я в 4 тільки дітей забираю зі школи. І ми бігом, бігом туди летимо, ну, в Праксіс.
А у нас страховки немає. Я Віталіку дзвоню, привези на мені страховку, бо сказали, фотографія страховки не підходить, бо її треба кудись там засовувати. Коротше, і там ми прийшли стільки народу. Коротше, там можна було ще вірусняка какого-то схватити, але ладно, ми, в общем, ми встигли, вушка подивилися, сказали, що то застуда, все нормально, капати ніс, все пройде. Виписали нам ліки. Ліки сосудозвужувальні для носика і жарознижувальні, якщо щось болить або жар підніметься. І сказали, якщо через 2 тижні не відкладе, тоді ще прийти. То що так от ми вчора по термінам помоталися. Так що немає просто часу до магазинів, і зараз я вже малу треба перевдягнути, бо вже давно ж ми гуляємо. Але, можливо, зараз вона трошки задрімає, і я встигну в магазин збігати.
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my
Іриночка розплакалася. Я вже на руках її на касі тримала. А зараз багажник посадила, звісно, вона може впасти тут. Вам покажу. Якось треба зараз домой доїхати. Ой, стой, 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 стой. Все, налякала тебе. Все, все, все. Пішли якось в автокресло пристягуватися. Це ми в Кауфланді сьогодні. В Кауфланді. Я намагалася її трошки погодувати, але вона не хоче. Вона втомилася вже просто. Да. Ти була з мамою на закупах, да? Була з мамою на закупах. Вона пару хвилин там пограється, бо в автокресло я її не можу засунути. Забула вам сказати, що сказала ще вихователька. Вона мені порадила, навіть на моєму телефоні знайшла сайт, на якому вона сама особисто замовляє вітамін Д. Бо я хвилювалася щодо наших хвороб. Мала зараз знову такі кашляє. Ну, вони такі текущі, вялотекуща хвороба, типу без температури, трошечки сопелік, трошечки кашлю. Я кажу, це нормально, чи мені її вдома залишати? Вона каже, ні, нормально, типу, якщо що, я вам подзвоню. Але, каже, тут треба приймати вітамін Д. Ви самі побачите. І вона, коротше, порадила якось дивно. Дитячий в краплях, одна крапля, вона дітям своїм дає. Раз в тиждень, а потім раз в 3 тижні. А дорослий також там якась мега велика дозіровка. Мега велика дозіровка щодо раз на 3 тижні дається. Напишіть в коментарях, якщо ви чули про такий вітамін D3, що це за вітамін. Він коштує 20 євро, але, ну, я вам покажу, може, фоточку. Я не знаю, чи я буду його брати, але я здивована, що, типу, не кожен день приймаєш, а раз там 3 тижні. Коротше, такі ще поради. Прийшла ще одна посилка від LR. Тю. Я вчора ж отримала одну, а сьогодні прийшла ще одна.
У мене вчора не було стартового набору. А сьогодні прислали стартовий набір. Тут, звісно, все на німецькій, тому я ніфіга не поняла. <laughs> Але я думаю, згодом я розберуся. Відверто кажучи, я щось з замовленням трохи погарячилася. В якому сенсі? Я собі виписала два замовлення. Або то, або то. А потім, коли консультувалася по продуктах, там з'ясувалося, що там знижка. І, коротше, я взяла і кейс, який мені треба для схуднення, і ще січневу акцію, і ще й дітям там на додачу, що я там взяла їм мюслі. І у мене вийшов великий заказ, я могла б менше замовити в перший раз. Вийшов великий заказ, і ще треба було 30 євро, стартовий набір. І я так зрозуміла, що вони на наступний раз або наступний місяць, я так не поняла, пришлють мені отакий кейс з пробниками парфюмів. А я хотіла дуже давно спробувати, понюхати їхні парфюми. У них там я хотіла чоловікові подарувати парфюм від Брюса Вілліса, але, коротше, ну, просто так купляти, воно не дешево стоїть. І я, коротше, ну, не стала замовляти. А пробників, ну, у кого я візьму пробники, не знаю, у кого їх брати. А тепер у мене будуть на наступний раз. Ось. Тож, в будь-якому випадку, я тепер партнер компанії LR. Чи буду я будувати бізнес? Подивимося згодом. Підписуйтесь на канал, якщо вам це цікаво. Щодо продукції, моїх відгуків, моїх знань, що я там буду розбиратися, більш ретельно я вирішила використовувати канал Instagram. В Інстаграмі буде, мабуть, більш подробиць про компанію LR.
Коротше, буду перший раз готувати собі вечерю. Отже, спочатку гель 10 мл. Я вирішила його пити не розведений, бо він смачний. Ну, з колпачка за гігієнічними міркуваннями пити не буду, тому в рюмочку. Подивилася я той марафон, ну, деяку інформацію, і зрозуміла, що на <clears throat> вечерю краще води багато не пити, бо вони рекомендують з ним запивати, ну, багато води пити треба зранку, в обід, але після 4 вони радять не пити багато води, тож я зап'ю тільки, щоб вимити рюмочку від геля, бо 10 мл, щоб воно там по стінкам не залишалось. Добре, і тепер буду готувати шейк. Хто вміє коктейлі готувати? Ось він. Треба налити 300 мл молока. Або води, або... Я ще буду розбиратися, які там рекомендації. Бачите, бачите, який гарний. Непогано. Так, тут написано, в общем, я читала рекомендації, що 3 десертні ложки або 2 з горкою столові. Ну, у мене нібито столова ложка, тому з гіркою будуть 2 ложки. Дехто рекомендує, щоб збити і щоб він постояв. Зараз буду куштувати.
Я коли худла після другої доньки, після Іланочки, коли я ходила в спортзал, і у мене я купляла протеїн, пила протеїнові коктейлі, і я так і не купила собі шейкер, бо жаліла грошей. Міксером вдома взбивала, міксером, блендером, там як вийде, але шейкера у мене не було, тож я не знаю, чи він працює, чи не працює, скільки його взбивати. 19:30. Це у мене така вечеря. Короче, я думаю, все. Чуть-чуть такой порошковый вкус присутствует, не очень сладкий.